Я патриот, я люблю свой город.
Кременчуг – город трудолюбивых людей.
Я кременчужанин. Я дуже люблю місто Кременчук.
Я кременчужанин.
Я кременчужанка, і я цим пишаюсь.
Сьогодні ми на порозі шістнадцятої школи. Тут плідно працює невелика педагогічна сім'я у складі сорока представників колективу та п'ятсот сорока учнів. Знайомити із своєю другою домівкою сьогодні нас буде директор закладу Олексій Васильович. Тож запрошую на гостини. Ви із Сумської області і навчалися там в школі. То як же так сталося, що ви опинилися у Кременчуці?
Дійсно, я закінчив Хоружівську школу в Сумській області, і мені завжди хотілося працювати в школі вчителем. Ну, так як я закінчив школу невідмінно, ну, тоді було непрестижно поступати в педагогічний інститут. Було престижно йти як політехнічний, вчитися на інженера. Ви розумієте, сімдесяті роки. сімдесяті роки, коли йшло будівництво в Україні, коли будувалися заводи, коли будувалася Криворізька домна номер дев'ять. Мені хотілося бути інженером. І тому я поїхав, поступив до Дніпропетровського металургійного інституту на теплофізичний факультет. Отримав направлення в Донецьк на один із підрозділів металургійного заводу. Я за три роки дослужився до заступника начальника цеху. І моя службова сходинка на цьому закінчилася. Чому? Бо я не був членом комуністичної партії. Для того, щоб бути начальником цеха і далі просуватися по службовій сходинці, тим більше мені пропонували Алжир, за кордон, потрібно бути членом комуністичної партії.
Ви не хотіли б.
Ні, я принципіальна. Я зрозумів, що на цьому моя посада закінчиться, і треба щось робити, треба щось змінювати в моєму житті. Ми залишаємо квартиру, я залишаю посаду, причому дуже важко я прощався з Донецьком, тому що через міністерство відпрацював три роки, мене не відпускали. Я потім закінчив іще один інститут, Воронезький університет, фізико-математичний факультет. Закінчив, Спеціальність учитель фізики, і тому я працював в школі вчителем фізики, вчителем математики. Десять років я працював в третій школі на третьому занасипі.
Ваша школа, вона вам подарувала не лише дружину, адже ви навчалися так в одній школі зі своєю дружиною, в одному класі з дружиною. А також ви навчалися в одній школі з Віктором Ющенком.
Так, навчався, сидів на з однієї партії з Віктором Андрійовичем.
А з дружиною, яка, що то була за історія? Так, ви навчалися в одному класі, а як доля склалася потім? Ви роз'їхались по різних вищих навчальних закладах?
Дружина поїхала в Чернівці, вона вступила на стаціонар Чернівецького державного університету, філологічний факультет, а я був в Дніпропетровську. Спілкування продовжувалося,
Чи підтримала вас ваша дружина, ваша сім'я, коли ви вирішили змінити професію і переїхати в Кременчук?
мене ніхто не підтримував. Дружина, вона просто мовчала. Ну, я бачив, що їй не хотілося, щоб ми виїжджали з Донецька. Ну, тому що, уявляєте собі, однокомнатна квартира, дитина два роки, робота є, дружина є, у мене є, все поряд. Ну, але, але вона мене послухала. І сьогодні вона не жалкує.
Як доля вас пов'язала із шістнадцятою школою?
Відбувся конкурс «Учителі року» у Крюківському районі. Це перший рік, коли цей конкурс був започаткований. І я на цьому конкурсі отримав перемогу. Мене замітили в районі Крюківському, мене викликає начальник Крюківського відділу освіти і каже: Олексій Васильович, ми тебе знаємо, ми тебе бачили на конкурсі, на уроці, ми тобі пропонуємо курси. Харків, десятимісячні курси. Ну, я чесно злякався, тому що я закінчив один інститут, потім другий інститут, потім ще й курси десятимісячні. Я відмовився. Через півроку він мені пропонує Хом'як Володимир Григорович. Дай Бог йому здоров'я. Він мені пропонує курси в Києві, трьохмісячні. Ну, я погодився. І вже в дев'яносто першому році, з першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, мене призначили директором шістнадцятої школи.
На яку базу ви прийшли?
І це була радянська школа. І світогляд радянської школи ще був в дев'яностих роках, роках дуже довго. Але вже дев'яності роки вже ми не могли придбати наочні посібники, наприклад. Все застарівало. Нам прийшлося думати, як побудувати нову школу, нові відносини. Я почав вивчати родовід самого мікрорайону, самої школи. От шістнадцята школа, перший занасип, одна єдина школа в цьому районі, де? От який родовід, яка генетика школи, які діти, де проживають, які сім'ї. На сьогодні це один з прекрасних районів, районів людей, сім'ї, які я так звик, що я навіть не можу уявити собі, а де б я ще міг працювати в якійсь іншій школі.
Ви стояли у витоків створення управління освіти у місті Кременчук. Як це було?
Це важко було. Було два відділи освіти – Крюківський, Автозаводський. Крюківська районна рада передала повноваження в галузі освіти місту, а Автозаводська районна рада довго не передавала ці повноваження.
І от в таких умовах мені прийшлося створювати управління освіти.
Ви швидко підхопили в цій школі ідею патріотичного виховання учнів.
Взагалі національне патріотичне виховання – це дуже делікатна справа. Треба, щоб, як кажуть, не переборщити заходами, розмовами, лекціями. Це сьогодні на другому плані і це сьогодні не діє. Ми розпочали з того, що наша школа – це школа свободи, правди і любові. Любов – це означає люблячий, тобто непереможний. Правда, якщо правда існуватиме в школі, в різних проявах, значить ми позбулися фальші. Оці три кити, на які сьогодні стоїть наша школа, це правда, любов і свобода. Ми ще кажемо з естетичним компонентом. Естетичний компонент, тобто естетика присутня скрізь.
Про те, що в цій школі виховують патріотів, видно неозброєним оком, а також чутно. І поки одні учні на уроках гризуть граніт науки, інші в актовій залі відають про українське. Ви стали автором книги, в якій ви дослідили історію свого родовіду.
Залишити хотілося якусь пам'ять, та й самому вивчити свій родовід. Тому що я відчуваю, що, знаєте, я щирий українець. Ну, у мене обов'язково якась кров є інша, вона замішана, мабуть, як у кожної людини. Мені хотілося знати, хто я. Навіть е, знайшов через інтернет наших нащадків, які проживають в Німеччині, у Москві. Я цю книгу подарував всім своїм родичам, які я знаю, які в мене є.
Які ваші найближчі плани?
У мене одна мрія, яку я ставлю перед собою, мета, можливо сказати, щоб діти нашої школи, щоб їхні мрії збувалися, щоб мрію не зарубати в школі, не зарубати в сім'ї.
Ви вже по праву є кременчужанином. І в нас є такі традиційні питання, які ми ставимо саме людям, які працюють на благо Кременчука. Тож, на вашу думку, що варто було б впровадити, можливо, змінити в Кременчуці? Чого не вистачає вашому місту?
Не вистачає великої уваги освіті. От ми говоримо зараз за економію, за енергоносії, а якщо подивитися на школи, на дитячі садочки, а що зроблено для цього, крім економії? Ми економимо, ми намагаємося це робити. На застарілому обладнанні, ось на таких лампах, не дуже енергоекономних. Ми намагаємося це робити, можливо, не в повну міру. Але що зроблено для нашого міста?
От ми зробили проект, це знову ж таки громада, представник громади, наш випускник. Він прийшов до мене в школу і сказав: Олексій Васильович, я от зробив проект майбутнього вашої школи. Пройшло два роки, і він частину проекту вже зробив. Він утеплив вісімсот квадратних метрів нашої бетонної школи. Мені б хотілося, щоб звертали увагу на цю школу, щоб були проекти утеплення шкіл, можливо, енергозберігаючі технології, в першу чергу.
Окрім школи, яку дійсно ви дуже любите, які ще місця у Кременчуці ваші улюблені?
Люблю вийти, пройтись по набережній, я живу на вулиці Красіна, от кінцева, перші будинки, де стомат-поліклініка, потім я люби, люб, любим, любимий берег, любимий Дніпро. Дійсно заходиш, приходиш до його, дивишся, дихаєш, думаєш і відпочиваєш.
Кременчуцьке майбутнє, яке воно, на вашу думку?
Я думаю, що це велике таке солідне місто з великими будинками, красивими будинками, з красивою такою промисловістю, яка була раніше в Радянському Союзі. Я думаю, що це все тимчасово. Прийде час, коли це буде потужне, красиве місто на Дніпрі.
Дякую за те, що ви працюєте на благо освітньої галузі міста, на благо своєї школи, ну і, звісно ж, на благо дітей, адже це майбутнє.
І вам дякую.
Ну а ви любіть своє місто так, як люблять його герої нашої програми. Уже наступної середи на вас чекає чергова історія. Якщо ж ви бажаєте стати героєм нашої програми, звертайтеся, ми обов'язково підемо на зустріч.
Я кременчужанка, і город саме лучший мені.
Я люблю свой город, я кременчужанка.
Ми кременчужани. Я люблю своє місто.
Я кременчужанка, я люблю свой город.
Я кременчужанка.